F S D – організація, яка розпочала свою діяльність в Україні у дві тисячі п'ятнадцятому році. Першочергова місія розповсюджувалася на Донецьку та Луганські області. Наразі ж зусилля спрямовані на Чернігівську та Харківську. В останній філія працює з квітня місяця.
So F S D have been working in Ukraine since twenty fifteen.
Отже, F S D працює в Україні з дві тисячі п'ятнадцятого року.
Um, we've got a big base up in Chernihiv, but when it became, when the fighting ended in Kharkiv Oblast, we realised it was very important for us to work down here due to the need of the local people.
Ми створили велику базу в Чернігові, але коли бойові дії закінчилися в Харківській області, ми зрозуміли, що для нас дуже важливо працювати тут, щоб задовольнити потреби місцевого населення. Тож ми розпочали роботу в квітні дві тисячі двадцять третього року і продовжуємо розширювати нашу діяльність у цій області.
So we set up operations in April twenty twenty-three, and we have continued to expand our operations in this oblast.
F S D – швейцарський фонд протимінної діяльності, який співпрацює з Всесвітньою продовольчою програмою та продовольчою і сільськогосподарською організацією О О Н. У Харківській області має три основні напрямки діяльності.
So, um, F S D, we have three main activities.
Так, у нас у F S D є три основні напрямки діяльності в Харківській області.
So the number one is our it's called risk education, explosive ordnance risk education.
Перший з них називається інформування про ризики, тобто про небезпеку вибухонебезпечних предметів.
The purpose of that is to inform local civilians of the dangers that were left by the fighting and from explosive ordnance in the ground.
Мета – інформувати місцеве цивільне населення про небезпеки, які залишають після себе бойові дії, та вибухонебезпечні предмети, що залишилися в землі.
So we have teams that go out and speak to local populations, from children, schools, local farmers, local community networks, or people, people returning back to the places where they, where they fled from the fighting, and we inform them of the dangers they may now find.
У нас є команди, які виїжджають і спілкуються з місцевим населенням, дітьми, школами, місцевими фермерами, місцевими громадськими спільнотами або людьми, які повертаються до місць, звідки вони втекли від бойових дій, і ми інформуємо їх про небезпеки, на які вони тепер можуть наразитися. Другий вид діяльності, яким ми займаємося, це так зване нетехнічне обстеження.
So the second activity we do is something called non-technical survey.
Це передбачає, що команди з трьох осіб виїжджають до громади населення, які постраждали від бойових дій, спілкуються з місцевими жителями і збирають докази забруднення, яке там наявне.
This involves teams of three people going out to communities and populations that have been affected from the fighting and speaking to local people and gathering evidence of the contamination that is there.
Це означає з'ясування того, чи були якісь нещасні випадки, пошук чітких доказів на місцевості вибухонебезпечних залишків війни і просто отримати розуміння історії бойових дій.
So this will be looking at if there have been any accidents, looking for clear evidence on the ground of remnants of war. The third activity, demining, which is the one that most people are familiar with.
Третій вид діяльності – розмінування, з яким більшість людей знайомі. Це власна робота в полі і очищення полів від вибухонебезпечних предметів.
That's the actual work going out into the fields and clearing the fields of explosive ordnance.
Це можуть бути наземні міни та інші вибухонебезпечні залишки війни – ракети, артилерійські снаряди, мінометні.
This can be landmines and this can be other remnants of war, rockets, artilleries, mortars.
Для цього буде залучено підготовлений персонал, який використовуватиме металошукачі, яких є безліч.
So this will involve trained personnel using metal detectors, of which there are a variety of detectors, which we will change which one we use depending on the threat.
І ми будемо обирати, які з них використовувати в залежності від загрози. Тож вони будуть щодня перебувати в полі, працюючи в будь-яких умовах, очищати місцевість від вибухонебезпечних предметів.
So they will be in the field every day working in whatever conditions there are, clearing the ground.
Тобто шукатимуть вибухонебезпечні предмети, виявлятимуть їх за допомогою металошукачів, розкопуватимуть їх, щоб ідентифікувати, а потім лишатимуть їх для знищення або вилучення, щоб вони більше не становили загрози для місцевого населення.
So searching for explosive ordnance, detecting it with metal detectors, excavating it so it's identified, and then leaving it to be destroyed or removed so that it no longer presents a threat to the local population.
Так, із нетехнічним обстеженням території незабаром вирушить і демінер Максим.
До повномасштабного вторгнення я працював на заводі «Турбоатом» начальником відділку механічної дільниці. Після початку бойових дій на Харківщині став волонтером. Помагав літнім людям, які не могли самі себе забезпечити всім необхідним.
Згодом до мене надійшла пропозиція очолити відділ з нетехнічного обстеження в приватній українській компанії, де я пропрацював шість місяців.
Як дізнався та потрапив до F S D, відповідає, усе прозоро.
Побачивши вакансію на сайті у F S D Ukraine, я вирішив спробувати себе у ролі демінера. Наразі я вдало здав іспити. Курси були дуже цікавими, але водночас інтенсивними. Ми вивчали різноманітні аспекти роботи демінера, вивчались ідентифікувати вибухонебезпечні предмети, працювали різними методами пошуку, також працювали різноманітним обладнанням пошуковим, але практичні завдання були найскладнішими. Практичні завдання ми виконували на спеціалізованих майданчиках, на яких ми симулювали реальні польові події.
Курс демінера у F S D «Інтенсив» складав шість тижнів. Питаємо щодо ризиків та безпеки.
Ви взагалі розумієте, що є певний ризик?
Так, я вважаю, ризик існує, але при дотриманні усіх правил безпеки та норм поведінки себе з вибухонебезпечними предметами та речовинами ми мінімізуємо його.
Скажіть, будь ласка, що для вас залишається найважливіше?
Я вважаю, що найважливішим завдяки нашій роботі – це врятовані життя. А також ми створюємо умови для подальшого розвитку та існування нашої країни.
Не підходь, не чіпай, повідом дорослих. Важливим напрямом у F S D є просвітницька діяльність та опитування населення. Тематичні сесії з протимінної безпеки проводять щодня онлайн або ж офлайн.
Наша місія полягає в тому, щоб убезпечити людей від мін та вибухонебезпечних залишків війни, а також попередити ризики, пов'язані з вибухонебезпечними залишками. Наші команди інформування виїздять на деокуповані території, також проводять інформування з внутрішньо переміщеними особами. Наша сесія триває сорок п'ять хвилин. Вона буває як в онлайн, так і офлайн форматі для дорослих та, та діточок. Причому для дорослих це один вид сесії, для діточок це інший вид сесії, більш такий легкий, інтерактивний в ігровому форматі.
Демінер після знаходження предмету не має права його утилізувати. Для дитячих же сесій характерні свої особливості.
Ми роздаємо діточкам та дорослим роздатковий матеріал, а саме світловідбиваючі такі ось у нас є флікери, також їх називають ще світловідбиваючі брелки. Є розмальовки, які дуже полюбляють наші діточки. На місцях інформування ми також вішаємо плакати. А взагалі ми намагаємося достукатися до сердець людей і нагадати їм про те, що життя людини понад усе. Людське життя – найголовніша цінність.
І на деокупованих територіях та тимчасово окупованих зонах, де велися бойові дії, завжди повинна бути присутня пильність, увага та обачність.
Загалом програма розмінування земель дрібних фермерів і домогосподарств від Швейцарського фонду протимінної діяльності включає в себе саме знаходження небезпечних предметів без права їх утилізування. Для останнього викликають військових саперів та Де Ес Ен Ес.
Процес нетехнічного обстеження є невід'ємною складовою частиною процесу розмінування. Основними етапами нашої діяльності є опитування місцевої влади, місцевого населення та спеціальних служб, що працюють на даній території, з метою отримання додаткової інформації, збір доказів наявності вибухонебезпечних предметів на території, ідентифікація конкретних вибухонебезпечних предметів, складання звіту з точними координатами забрудненої території та фотографіями доказів для передання даного звіту у Центр протимінної діяльності, а також створення карт схем з детальним описом місцевості.
Наразі ж на локаціях у механічному розмінуванні працює техніка Ем Ве чотири та Ем Ве десять.
Це машина розмінування, яка була вироблена в Хорватії, компанія Докінг. Ця машина працює на дистанційному керуванні, дозволяє робити підготовку ґрунту для подальшого розмінування саперами і робити підготовку ґрунту з точки зору того, що прибирає рослинність. Машина має інструмент, який состоїть з двох, з двох, двох валов. Перший вал – це молотки, тобто такий бійковий вал. І другий вал – це фрезерний вал. Тобто ці вали, вони обробляють ґрунт десь на глибину там, від п'ятнадцяти до тридцяти сантиметрів, тобто роблять його м'яким. І в той же самий час вони можуть прибирати якісь небезпечні предмети. Ну, наприклад, вчора у нас було п'ять детонацій, але це були протипіхотні міни, тобто машина витримує такі міни, ну, досить легко. Протитанкові міни, звичайно, можуть пошкодити, наприклад, інструмент.
А чи зустрічалися, стикалися вже з протитанковими?
Поки не було. Тут було багато бойових дій, були артилерійські позиції, вони їх захищали мінами, багато ящиків з боєприпасами залишили, багато всілякого мусору. Ну, я думаю, що будемо працювати тут не, не один тиждень, тобто достатньо довго. Я, я не бачив жодного будинку, який цілий, але місцеві мешканці кажуть, що багато хто з них хотів би повернутися. Саме з цієї причини ми тут працюємо, так, хочемо допомагати відновлювати нашу країну.
Щодо статистики, Харківська область залишається однією з найбільш замінованих в Україні.
So in terms of what We found so far there is a huge amount.
Отже, з точки зору того, що ми знайшли на сьогоднішній день, існує величезна кількість боєприпасів, що не вибухнули, які дійсно розкидані на дуже великій території України.
Contamination um, that is really spread over a very large area of Ukraine. Where we're working in Kharkiv Oblast, in terms of mines, there are dense areas of anti-vehicle or anti-tank mines, um, quite often around areas protecting where military points.
Там, де ми працюємо в Харківській області, є щільні зони протитранспортних і протитанкових мін. Але і є також велика кількість мін Пе Еф Ем або мін-метеликів, тому що вони були дистанційно розкидані, і тому вони дійсно знаходяться на багатьох ділянках землі.
But there's also a large amount of P F M mines, which are the butterfly mines, because they were scattered, and so they really are all over lots of areas of the land.
Це найпоширеніші міни, які ми знаходимо. Що стосується боєприпасів, що не вибухнули, то вони різноманітні і залежать від того, які бої там відбувалися.
But they're the most kind of the most common mines that we are finding.
Анастасія Почерніна, Володимир Павлов, Вадим Макарюк, Вісті.